Історія українсько-угорських відносин налічує сотні років і сповнена подій, які змінювали обидва народи. Наші предки здавна жили поруч, що сприяло виникненню тісних зв'язків як у повсякденному житті, так і в політичних справах. Але поряд із періодами дружби і миру приходили і часи запеклих війн, причиною яких ставала традиційна жага до територіального розширення. Ареною зіткнень між угорцями та українцями стало Закарпаття, адже наші західні сусіди ще до сьогодні вважають своєю історичною землею. Але чи не найгірше те, що нинішній угорський режим на чолі із Віктором Орбаном намагається використовувати це переконання як одну із головних ідей своєї національної політики. Граючи зі складними питаннями нашої спільної історії, він свідомо вносить розкол між обома народами, у яких насправді немає причин для ворожнечі. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що приховує багата і тривала історія українсько-угорських відносин, як складалися протягом століть стосунки наших народів, а також дізнаємося, звідки походить коріння ворожості Орбана щодо України. Вперше угри з'явилися в Європі наприкінці IX століття як об'єднання чисельних і войовничих кочових племен. Вони рухалися зі степових регіонів Південного Уралу, звідки їх витісняли могутніші хозари, і невдовзі опинилися на південних землях сучасної України. Близько 895 року Угорський союз племен на чолі із вождем Арпадом подолав Карпати та вийшов на Панонську рівнину, де зрештою і залишився. Ця територія була напрочуд вигідною для поселення, оскільки надійно захищалася гірськими масивами від можливих атак чужих племен. Піддаючись культурним впливам сусідів та місцевого підкореного населення, угри незабаром утворили власну державу та прийняли християнську релігію. Моментом появи повноцінного угорського королівства був тисячний рік, коли його володарем було проголошено представника династії Арпадів Іштвана І на прізвисько Святий. З цього часу Угорщина почала посилювати свій вплив в Європі і ставати регіональним гегемоном. Але, звісно, що в зв'язку із цим одразу розпочалися конфлікти із сусідніми державами. Не виключенням стала і Київська держава, з якою відносини спершу складалися досить дружніми, але врешті погіршилися через боротьбу за Закарпаття. Все почалося, коли у 992 році князь Володимир Великий вирушив похід проти слов'янського племені білих хорватів. Вони були споріднені з іншими мешканцями Русі за мовою та культурою, однак територія їхнього проживання Закарпаття перебувала під угорськими інтересами. Угорці розглядали цей регіон як стратегічний, контролюючи місцеві перевали, вони могли надійно захищати східні кордони свого королівства. Таким чином, підкорення Закарпаття було лише питанням часу. І момент настав після смерті Володимира у 1015 році, коли на Русі почалась війна між князями.
Скориставшись цим, угорський король Іштван І приєднав Закарпаття до своєї держави, усунувши можливі руські претензії. Так почалося тривале протистояння між угорцями та нашими предками за цей край, а наслідки цієї боротьби відчуваються у відносинах між народами навіть сьогодні. Однак варто відзначити, що ця територіальна суперечка не вплинула на тодішні династичні відносини між Угорщиною та Руссю. Так, до прикладу, один із майбутніх володарів угорського престолу Андраш І тривалий час разом із братом проживав при дворі київського князя Ярослава Мудрого. Окрім цього, він був одружений на його доньці Анастасії, а за його правління в Угорщині значно посилився руський вплив. Угорські королі також укладали династичні шлюби із правителями і представниками родів Галичини та Волині. Зважаючи на це, угорці невдовзі почали втручатися в справи західних земель, використовуючи внутрішні конфлікти задля власного територіального розширення. Проте найбільш активна участь Угорського королівства у справах регіону розпочалася зі смертю галицько-волинського князя Романа Мстиславовича у 1205 році. Намагаючись встановити свій контроль над Галичиною, король Андраш II надавав підтримку вдові Романа та його синам у боротьбі із боярами за місцевий трон. Зрештою, у 1214 році в результаті угоди зі союзним польським князем Андраш приєднав галицьке володіння до Угорщини, проголосивши свого сина Коломана їхнім володарем. Його вплив у Галичині із перемінним успіхом зберігався аж доти, доки Данило Галицький не розбив угорські сили та їхніх союзників у битві під Ярославом у 1245 році. Таким чином, шанс вдруге заволодіти Галичиною угорцям випав лише після отруєння і смерті останнього галицько-волинського володаря Юрія II Болеслава. Користуючись відсутністю влади в краї, вони разом із поляками вирішили використати унікальну нагоду розширити свою територію малою кров'ю. Згідно зі спільною угодою, після смерті чинного польського короля Казимира III, угорський володар мав успадкувати як Польщу, так і Галичину. У 1370 році все так і склалось. Намісником Галичини король Лайош І призначив князя Владислава Опольського, який впродовж 6 років впроваджував у краї угорську систему управління та католицьку віру. Але коли у 1382 році Лайош помер, ініціативу перехопили поляки. За короткий час вони перебрали Галичину собі, надовго закріпивши власне панування. Таким чином, із сучасних українських земель під угорською зверхністю залишалося лише Закарпаття. А зараз перейдемо до ще одного важливого моменту. Кіберзагрози зростають щодня. Дані компанії, фінанси, державні системи, навіть критична інфраструктура – це все під атакою, особливо в умовах війни. Світ потребує людей, які можуть захистити цифрове майбутнє та забезпечити безпеку в критичних ситуаціях.
Neoversity відкриває набір на першу в Україні магістерську програму із кібербезпеки та AI. Це робить з вас не просто висококваліфікованого фахівця, а того, хто буде захищати свою країну та її майбутнє. І для найвмотивованіших кандидатів є шанс отримати грант на навчання. На вас чекає міжнародний диплом, який визнають у США, Канаді та ЄС, викладачі практики з Google, Netflix та інших відомих компаній. Більше 15 практичних проєктів, онлайн-формат навчання, що дає гнучкий графік і доступ із будь-якого місця. А найважливіше – шанс побудувати кар'єру в одній із найзатребуваніших сфер світу. Ти можеш отримати грант і стати фахівцем, якого шукають топ-компанії та державні структури, особливо зараз, коли захист цифрової безпеки важливий як ніколи. Обери своє майбутнє разом із Neoversity. Зареєструйся за посиланням в описі під відео чи QR-кодом на екрані. Раджу поспішити, адже набір студентів має обмежений час. Місцеве населення Закарпаття за традицією називало себе русинами, сповідувало православну віру, а також розмовляло давньослов'янською мовою. Земельні володіння активно захоплювали угорські шляхетні роди, які були опорою королівської влади, а також здійснювали оборону кордонів краю. Варто відзначити, що саме тоді, в 14 та 15 століттях, Угорське королівство досягло свого найбільшого розквіту за увесь період існування. Шляхом тривалих завоювань, династичних шлюбів та союзів у попередні століття угорці змогли приєднати території Словаччини, Хорватії, Трансильванії, Далмації і частково Боснії. Саме це об'єднання земель у свідомості майбутніх угорських поколінь постане як Велика Угорщина, тобто ідеал державності та величі. Тодішня Угорщина була одним із лідерів європейського континенту і мала можливості прямо впливати на політику інших монархій, добиваючись своїх інтересів. Однак угорській владі недовго довелося насолоджуватися своєю величчю, оскільки початок XVI століття приніс їй жахливу катастрофу. Тоді, після захоплення Балкан, Османська імперія опинилася на угорських кордонах, а в самій Угорщині влада опинилася в молодого і недосвідченого короля Лаюша II. Саме в таких несприятливих умовах угорцям довелося стримувати подальше проникнення османів в Європу. У 1526 році понад 100-тисячна турецька армія зіткнулася із набагато меншими королівськими силами у битві під Могачем. Через тотальну перевагу ворога угорці були повністю розбиті, а їхня держава зазнала розколу та поділу між іноземними країнами. Центральну частину окупували турки, перетворивши на османську провінцію, а західні та північні землі разом із частиною Закарпаття зайняла Австрійська імперія. Інші землі опинилися під контролем Трансильванського князівства, яке у свою чергу було залежним від Стамбула. Таким чином, Закарпаття виявилося поділеним між Габсбургами та трансильванцями, але це не означало втрати в регіоні угорських впливів.
Такий стан справ зберігався аж до 1699 року, коли під Віднем австрійці разом із союзниками розгромили турецьку армію та підписали Карловицький мир. Згідно цієї угоди османи відступали до Балкан, а Угорщина з частиною території, включно із Закарпаттям, переходила під зверхність імперії Габсбургів. І хоч угорці отримали звільнення від османської окупації, вони фактично назавжди втратили свою Велику Угорщину в найширших її кордонах. Біль від цієї втрати глибоко запам'ятався в свідомості народу і передавався з покоління у покоління, прямо впливаючи на стосунки із сусідами, зокрема і українцями. Станом на початок XVIII століття становище для місцевого населення Закарпаття жодним чином не покращилось. Угорська шляхта зберігала свій міцний контроль над регіоном, намагаючись утримувати його шляхом лояльності до нової верховної влади у Відні. Селяни-українці, багато з яких в умовах ізоляції від решти українських земель ще продовжували вважати себе русинами, практично не мали жодних прав. Угорці, розглядаючи Закарпаття як невід'ємну частину потенційної відновленої у майбутньому Великої Угорщини, прагнули повністю мадяризувати його. Це означало впровадження угорських законів, адміністрації, мови в освіті та управлінні, насадження католицької релігії та угорської культури. Активний процес на здійснення цієї мети розпочався саме в період угорського підданства Австрії, а особливо посилився після 1867 року. Але сталося це не лише через міжнародне ослаблення Відня, але й через могутній національний рух угорців, який буквально загрожував розколоти державу. Чим довше тривало панування Австрійської імперії, тим більше воно викликало невдоволення серед угорського населення. Люди прагнули мати право розвивати свою мову, культуру і самостійно вирішувати внутрішні справи, а не підкорятися наказам із Відня. Ці настрої значно посилилися на тлі революційної хвилі, яка охопила Європу в 1848 році. Угорський рух за автономію поступово переріс у боротьбу за повну незалежність. Його очолив відомий юрист і публіцист Лайош Кошут, який став символом угорського опору. Під його керівництвом почали формуватися збройні загони, які згодом перетворилися на повноцінну армію чисельністю до 200 тисяч вояків. Однак варто розуміти, що метою Кошута було не визволення всіх народів, які жили в межах імперії, а саме відновлення колишньої Великої Угорщини. До її складу він прагнув включати і землі, заселені іншими етносами, зокрема українське Закарпаття. При цьому угорський революційний уряд не планував надавати місцевому населенню права на розвиток власної мови, культури чи самоврядування. Але повторне втілення мрії про величну Угорщину наткнулося на протидію Відня, який задля недопущення розпаду імперії вирішив вдатися до сили.
Цісарська влада запросила військову допомогу в свого союзника, російського царя Ніколая І. Він її радо надав, і як наслідок 150-тисячна армія фельдмаршала та водночас корінного українця Івана Паскевича до серпня 1849 року брутально втоптала в крові всі угорські прагнення до незалежності. Разом з ними зникли і всі надії відродити Велику Угорщину, думки про яку неабияк зігрівали національні почуття мільйонів угорських мешканців. Але все ж їхнє повстання не минуло безслідно, і вже у 1867 році Угорщина здобула дієву автономію в складі Австрії та значний вплив на політику монархії. Проте чи не найважливішим було те, що у складі Угорщини перебували землі Трансильванії, Хорватії, Словаччини, Закарпаття та декілька інших чужих етнічних територій. Це створювало для угорців та їхніх еліт досить переконливе враження того, що Велика Угорщина все ж існує, хоч і без повної незалежності. Проте хід історії невдовзі пішов кардинально іншим шляхом і в результаті приніс угорцям ще більшу і гіршу національну катастрофу, ніж минула. У 1914 році спалахнула Перша світова війна, яка фактично розпочала Австро-Угорщина, намагаючись розправитися із Сербією. Але вже за 4 роки монархія не лише опинилася в глибокій внутрішній кризі, але й повністю розпалася на шматки. Угорський уряд проголосив незалежність, започаткувавши в листопаді 1918 року існування Угорської республіки. Її президентом став відомий аристократ граф Міхай Карої, перед яким постало надважке завдання виведення молодої держави із глибокої кризи. Але важке становище Угорщини не впливало на переконання уряду зберегти у складі країни всі чужі етнічні регіони. Міхай Карої не визнавав прав національних меншин, в тому числі українців Закарпаття, на відокремлення, а лише обіцяв надати їм культурну автономію. Тим часом, майже паралельно із постанням незалежної Угорщини, у листопаді 1918 року у Львові було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Її уряд справедливо розглядав Закарпаття як історичну українську територію і мав намір долучити її до себе. Як наслідок, вже в грудні між угорським керівництвом та владою ЗУНР розпочалися неформальні переговори про створення спільного кордону. Але Міхай Карої виступив категорично проти входження Закарпаття до ЗУНР, апелюючи до того, що цей регіон віддавна був угорським. Він навіть відхилив можливість проведення референдуму серед місцевого населення щодо приналежності краю, як цього просив президент ЗУНР Євген Петрушевич. І це не було дивно, оскільки нескладно було здогадатися, як проголосує більшість мешканців, які відчували тісну спорідненість із українським народом. Переговори щодо Закарпаття велися угорцями із директорією УНР, яка тоді якраз утвердилася при владі на Наддніпрянщині. Карої вимагав, щоб українці не зазіхали на цей край і жодним чином не втручалися у його справи, натомість обіцяючи мирні відносини.
Однак така політика Будапешта тривала зовсім недовго, адже її уряд поступово втрачав території, що не мав сил утримувати. Окрім цього, весною 1919 року влада Міхая Карої взагалі була повалена внаслідок комуністичного перевороту. Але це був ще не кінець угорським стражданням, оскільки у червні 1920 року Будапешт змусили підписати мирний договір із Антантою. Тріанонська угода, яка офіційно припиняла війну між західними країнами і Угорщиною, позбавила останню понад 70% територій, які відійшли до сусідніх держав. Це стало спустошливим психологічним ударом по угорському суспільству, яке сприйняло договір як національну катастрофу. Мало хто міг усвідомити, як ще вчорашнє могутнє і впливове королівство перетворилося на безправну карликову країну, зі всіх боків оточену сильнішими суперниками. Саме Тріанон став тим фактором, який пробудив в угорському суспільстві та елітах жагу до реваншу і повернення всіх втрачених земель. Друзі, нещодавно ми випустили ексклюзивне відео для спонсорів та патронів про те, чому Перша світова насправді створила Другу світову. Ми будемо дуже вдячні вам за підписку, адже це відкриє вам доступ до 20 ексклюзивних випусків. Теми цих відео ви, зокрема, бачите зараз на екрані. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви – це основа нашого проекту і ті, хто допомагає нам навіть просто існувати. Дякуємо, що ви з нами. У 1920 році внаслідок повалення комуністичного режиму в Угорщині до влади прийшов колишній командувач австро-угорського флоту, адмірал Міклош Горті. Країна була перетворена на монархію та взяла курс на повернення національної честі, що означало територіальну експансію. Така політика зробила уряд Горті союзником з іншими невдоволеними новим світовим порядком держав, і, зокрема, з Німеччиною Адольфа Гітлера. При співпраці з Третім рейхом Будапешт прагнув все ж відродити ту саму Велику Угорщину, яку тодішнє покоління сприймало як золоті часи нації. Це означало, що Закарпаття, яке тоді було частиною сусідньої Чехословаччини, мало знову повернутися в угорське середовище, навіть шляхом силової окупації. В регіон почали активно засилатися диверсійні групи, які наводили хаос в тилу, підриваючи залізниці, лінії електропостачання та зв'язку. Окрім цього, угорці активно фінансували власну агентурну мережу всередині русинської політичної течії, одним із лідером якої був Андрій Бродій. Однак реальний процес поглинання краю угорцями розпочався в момент, коли Адольф Гітлер вирішив розчленувати Чехословаччину. Внаслідок сумнозвісної Мюнхенської угоди, укладеної у вересні 1938 року, поряд із втратою Судетів, Прага мала забезпечити самостійність інших етнічних районів. Користуючись різким і раптовим ослабленням сусідньої країни, Будапешт за підтримки Гітлера вирішив відібрати частину Закарпаття.
Вже на початку листопада, згідно з рішенням Віденського арбітражного суду, угорцям передали найбільш розвинені території з містами Ужгород, Мукачево і Берегове. Але всім було зрозуміло, що на цьому режим Горті не зупиниться, а доля решти земель Закарпаття є лише питанням часу. На той момент в регіоні діяв автономний український уряд на чолі із отцем Августином Волошиним, який намагався відвернути окупацію всіма можливими методами. Він навіть звернувся до Адольфа Гітлера, прохаючи його прийняти Закарпаття під свій протекторат, але німецький вождь не мав наміру сваритися із Будапештом. Фюрер схвалив окупацію регіону Угорщиною, початок якої розпочався в момент остаточного повалення чехословацької державності. Вторгнення 40-тисячної угорської армії відбулося в ніч із 13 на 14 березня 1939 року. Загарбникам протистояли сили українського війська, відомого як Карпатська Січ, але нашим солдатам гостро не вистачало зброї, а бойова техніка була практично відсутня. Але навіть в таких умовах, без жодної зовнішньої підтримки, українці спромоглися дати гідну відсіч і навіть встигнути проголосити незалежну Карпатську Україну. Вже 18 березня все Закарпаття опинилося під угорським контролем, а в кожному місті та селі розпочалися репресії проти політичних діячів, інтелігенції та військових. Лише за перші місяці окупації до 2000 українців було вбито шляхом масових розстрілів та мордувань. Так виглядала розправа Будапешта над тими, хто посмів прагнути української незалежності та не бажав більше бути частиною давно забутої Великої Угорщини. Але режиму Горті не судилося утримувати Закарпаття тривалий час, і вже наприкінці 1944 року його зайняли наступаючі війська Червоної армії. Невдовзі регіон був приєднаний до Української Радянської Республіки, а сама Угорщина, переживши чергове приниження, була перетворена на сателіта Москви. Але, як показав подальший хід історії, угорська влада так і не зробила правильних висновків зі своєї ворожої політики щодо власних сусідів і особливо українців. Зі зміною комуністичного режиму в Угорщині в 1989 році та відновленням незалежності України в 1991 році між нашими народами розпочався новий етап відносин. Будапешт одним із перших визнав вільну Україну після грудневого референдуму, що давало шанси на встановлення справжніх дружніх стосунків. Але з плином часу вони почали погіршуватися, а джерелом розбрату стала політика стосовно угорської національної меншини на Закарпатті. Особливого розмаху суперечки набули після того, як у 2010 році прем'єр-міністром Угорщини вдруге став лідер партії Фідес Віктор Орбан. Він та члени його партії розпочали свою діяльність наприкінці 1980-х років як демократи та активні борці за свободу проти комуністичної диктатури. Але впродовж десятиліть їхні погляди почали все більше змінюватися на праворадикальні та шовіністичні, чому насамперед сприяла політична вигода.
Орбан усвідомив, що відстоювання ліберальної демократії не дає йому належної підтримки серед суспільства, яке має глибокі історичні травми. Люди прагнули сильної і впливової держави, яку будуть поважати, а то й боятися у світі. Тому Орбаном і його послідовниками була реанімована ідея Великої Угорщини зразка 14-15 століть, як ідеалу, до якого варто прагнути. Поряд із цим Орбан та його партія почали активно засуджувати Тріанонську мирну угоду 1920 року, яку називають чи не найбільшою національною трагедією в історії. Граючи на патріотичних почуттях угорців і транслюючи їм ідеї та гасла відродження національної гордості та честі, Орбан заручився чималою підтримкою. Така політика стала його головним козирем для здобуття політичної прихильності, особливо в моменти, коли країну охоплюють проблеми або кризи. Але єдиними лише гаслами та ідеями угорський прем'єр вирішив не обмежуватися і започаткував ще політику прямого тиску через угорські меншини на іноземні уряди. Орбан виставляє себе як захисника прав цих меншин, які є частиною єдиного угорського народу, несправедливо розділеного Тріанонською угодою. Однак насправді цим меншинам нічого не загрожує, а так званий захист потрібен лише для побудови іміджу Орбана як щирого патріота і лідера нації. Жертвою цієї політики зрештою стала і Україна, у якої на Закарпатті історично проживає досить численна етнічна угорська група. У 2017 році Верховна Рада України ухвалила новий закон про освіту, згідно з яким навчання в школах з 5 класу має відбуватися виключно українською мовою. Уряд Орбана сприйняв цей закон як грубе порушення прав угорської меншини, хоча міжнародні інституції не виявили в ньому серйозних загроз. Але це не завадило Будапешту відтоді проводити цілеспрямовану політику блокування шляху України до Євросоюзу та НАТО, вимагаючи зміни або скасування закону. Варто відзначити, що, користуючись плодами свого популізму, угорському прем'єру вдалося побудувати в країні справжній автократичний режим. Його партія отримує абсолютну більшість у парламенті, а ЗМІ перебувають під контролем урядових установ, транслюючи вигідні владі ідеї. Це, у свою чергу, призвело до зближення Орбана зі світовими диктатурами, найголовнішою за впливом з яких є путінська Росія. Угорський очільник вважає господаря Кремля своїм другом, закуповуючи в нього енергоресурси і таким чином фінансуючи його режим та військову промисловість. Поставки дешевої нафти, у свою чергу, дають Орбану необхідну політичну підтримку серед народу та, відповідно, посилюють його особисту владу. Тож не дивно, що задля цього Орбан був готовий навіть завдати удару в спину Україні, коли у 2022 році вона всіма силами відбивала масштабне російське вторгнення. Тоді у лютому з'явилася інформація про скупчення угорських військ біля кордонів Закарпаття, але Будапешт так і не спромігся переконливо пояснити їхню наявність там.
Зараз вже неможливо встановити точну мету, але цілком можливо, що угорці могли планувати окупацію Закарпаття у випадку падіння української оборони. Це цілком вписується в ідею побудови Великої Угорщини, яку Орбан обрав однією зі стовпів свого владного режиму. Але з іншого боку, втручання у війну проти України на боці агресора могло викликати розрив Угорщини із Євросоюзом та НАТО, в яких вона є учасником. Цього Орбан прагне не допустити, оскільки йому вигідно утримувати європейські кошти, які скеровуються на внутрішні потреби країн-членів ЄС. Тому, швидше за все, це був черговий крок, спрямований на підняття політичного іміджу лідера та відвернення уваги населення від нагальних проблем. Станом на сьогодні відносини України та Угорщини продовжують залишатися напруженими, і як мінімум, доки Орбан залишається очільником країни, ситуація не зміниться на краще. Але ми переконані, що між обома народами немає і не може бути причин для ворожнечі, оскільки наші долі є напрочуд близькими та схожими. У зв'язку із цим ми сподіваємося, що угорці є і будуть нашими близькими друзями, а жодні політики-популісти та складне минуле не завадять цьому. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами Базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!